Добрий день! Наша тема сьогодні називається Herzlichen Glückwunsch – сердечні вітання. Сьогодні ви дізнаєтесь назви свят, можливі варіанти вітання зі святами, а також як сказати німецькою, що щось комусь належить. <clears throat> Перед вами нові слова на позначення свят. Повторюйте за мною. Geburtstag. Geburtstag. День народження. Ostern. Ostern. Великдень. Weihnachten. Weihnachten. Різдво. Silvester. Silvester. Новий рік. Muttertag. Muttertag. День матері. Vatertag. Vatertag. День батька. Allerheiligen. Allerheiligen. День усіх святих. Feiertag. Feiertag – це загальне поняття, свято. А зараз перед вами можливі варіанти привітання зі святами німецькою мовою. Давайте прочитаємо спочатку повільно, а потім зі звичною швидкістю. <clears throat> Frohe Weihnachten. Frohe Weihnachten. Щасливого Різдва. Wir feiern Weihnachten mit der Familie. Wir feiern Weihnachten mit der Familie. Ми святкуємо Різдво у колі сім'ї. Fröhliche Weihnachten. Fröhliche Weihnachten. Радісного Різдва. Ein frohes Weihnachtsfest. Ein frohes Weihnachtsfest. Веселого різдвяного свята. Ein gemütliches Weihnachtsfest. Ein gemütliches Weihnachtsfest. Приємного різдвяного свята. Eine gemütliche Weihnachtszeit. Eine gemütliche Weihnachtszeit. Приємного різдвяного часу. Schöne Weihnachtszeit. Schöne Weihnachtszeit. Прекрасного різдвяного часу. Herzliche Weihnachtsgrüße. Herzliche Weihnachtsgrüße. Сердечні вітання з Різдвом. Guten Rutsch. З прийдешнім новим роком. Frohes neues Jahr. Frohes neues Jahr. Щасливого нового року. Frohe Ostern. Щасливого Великодня.
Зараз, перед тим, як перейти до граматичного матеріалу, пригадаємо кольори. Rosa, Rosa – рожевий. Orange, Orange – помаранчевий. Gelb, Gelb – жовтий. Rot, Rot – червоний. Blau, Blau – блакитний. Grün, Grün – зелений. Violett, Violett – фіолетовий. Schwarz, Schwarz – чорний. Braun, Braun – коричневий. Weiß, Weiß – білий. <clears throat> Grau, Grau – сірий. Розглянемо з вами конструкцію von плюс власне ім'я. Все частіше в мовленні відношення чогось до когось висловлюється через використання цієї конструкції. В наступних прикладах ви побачите, що на першому місці йде предмет або предмети, далі йде дієслово sein в потрібній формі, потім ми додаємо von та власне ім'я. Розглянемо приклади. Тіна hat Geburtstag. У Тіни день народження. Тіна має день народження. Die Schuhe sind von Mama und Papa. Взуття вона отримала, так, від мами та тата. Die Schuhe sind schwarz. Взуття чорне. Die Schuhe – це предмети у множині в німецькій мові. Далі йде форма sind від дієслова sein, потім йде von та ім'я або назва, так, батьків, членів родини. Далі. Der Rock ist von Tara. Спідниця від Тари. Der Rock ist weiß. Спідниця біла.
Rock в однині, це третя особа однини. Ми додаємо форму дієслова sein для третьої особи однини, це ist. Далі слідує von та ім'я. Die Jacke und das T-Shirt sind von Kati. Куртка та футболка від Каті. Die Jacke ist blau. Куртка синя. Das T-Shirt ist orange. Футболка оранжева. Der Schal ist von Mama. Шарф від мами. Der Schal ist rot und schwarz. Шарф червоний та чорний. Die Mütze ist von Alex. Шапка від Алекса. Die Mütze ist gelb. Шапка жовта. Так само ми можемо відповісти на питання «чий?». Таким чином ми використовуємо так само цю конструкцію von та власне ім'я. Давайте розглянемо на прикладах. Wer ist das? Хто це? Нам потрібно відповісти, що це брат Штефі. Використовуємо von. Der Bruder von Steffi. Брат чий? Використовуємо von та власне ім'я. Наступне питання. Was ist das? Що це? У відповіді буде, що це сумка Лени. Таші жіночого роду. Die Tasche von Lena. Сумка Лени. Ist das das Turnzeug von Maria? Це спортивний костюм Марії? Ми відповідаємо, що це спортивний костюм Пії. Das ist das Turnzeug von Pia. Наступне. Sind das das Buch von Jan? Це книжка Яна? Нам потрібно сказати, що це книжка Майки.
Das ist von Maike. Вона Майка. Was ist das? Що це? Відповідаємо, що це олівець Тобіаса. Bleistift має чоловічий рід. Der Bleistift von Tobias. Олівець Тобіаса. Wer ist das? Хто це? Мама Лари. Mutter жіночого роду. Die Mutter von Lara. І останнє питання. Ist das die Tasche von Heidi? Це сумка Хайді? Потрібно сказати, що це сумка Штефі. Das ist die Tasche von Steffi. На цьому все. До зустрічі на наступних уроках.